Не можемо помінятися. Наприклад, я не можу стати слабким. Я від природи лідер, я від природи сильний мужчина, понімаєте? Я не можу змінитися. Но качества сильного чоловіка, які вредять мені і моїм близьким, я зобов'язаний їх прокачати. Наприклад, там власність, крик, агресія, злость, боль принесення. Я це все діло зобов'язаний прокачати і не приміняти до своїх близьких, любимих людей. Бо вони будуть за основному слабкі. І я стою перед вибором. Мені Творець дав силу, і я її не маю приміняти. Жінці дано силу, вона також не має її приміняти. Получається, я маю все життя себе навчитися контролювати, поубирати собі ці от для того, щоб любити чоловіка. Того мені дають слабку жінку, щоб я навчився любити цвітка. А не взяти і поламати його, бо в мене руки грубі.
Зрозуміло.
І отак іде іспитання. От. А ми не вміємо, ми думаємо, що це ж нормально, тому що мене мама так виховувала, мене баба так виховувала, це ж нормально. І коли до мене попадають сильні жінки, вони взагалі не розуміють, що таке сильний чоловік.